День починається ідеально просто для мене. Не йди, блін, в ту сторону, ти мене бісиш в тій стороні, я падаю.
Ага.
Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck.
Еля.
Це такий треш, я в честь цього умру.
Капець! Вітаємо вас у Overcooked знов. Ми сьогодні будемо...
Оверкукті це <laughs> звучить як якийсь населений пункт, знаєш, Оверкукті.
Так, ні... нижній Overcooked. Ми вас вітаємо. Ем, Еля зараз вам розкаже, чого вам чекати від цього випуска.
Так, ну, по-перше, я сьогодні білка. Це уже, я не знаю, що може бути красномовніше. Це означає тільки одне. <laughs> Я не придумала, що.
Ого.
Ні, ну слухай, якщо серйозно, ну що сьогодні чекати? Я не знаю, у нас другий рівень. Ну, я сподіваюся, що чекати те...
Третій вже. Ми бачиш, у нас сюжет тут, Onion Cabin. Ми прям починаємо з того, що ти любиш.
Сюжет, слава Богу, оце день починається... День починається ідеально просто для мене. Що це за кровава станція знов?
Ну.
Чому там кров?
Та ну, ми вже це обсуждали, Еля. Це, блін, цибулька.
А чого вона, типу, кровава?
Червона. Вона червона, вона не кровава.
Не буває червоної цибулі, є тільки фіолетова.
Це цибулька. В смислі? Ну так вона, блін, ну не знаю. Ну, коротше, це цибулька.
Коротше, це кров.
Тисячу очков нам треба зібрати, Еля.
Це емоджі крові.
Ти розумієш вообще, що відбувається?
Тисяча!
Тисячу очков.
Але це дивись, на якомусь полюсі. Та зараз з першого разу спорим.
Ну, якомусь. Давай.
<laughs> А я намагаюсь, а воно щось не ріжеться.
А це нарізано вже, це вже нарізано.
А, може, бо я вже порізала.
Так, так, так. Оп.
Господи. Легкий тупеж.
Легкий тупеж – це найкращий тип тупіжа. Я мию посудку.
Ага. Ну, Саша, я туплю безбожно. У нас тільки п'ятсот, а лишилося дві хвилини.
Ну, дві хвилини – це дуже багато хвилин.
Півтори. Так, ти несеш картоплю, а я, блін,
Я, так, я зараз рібку. Нарізай, нарізай ще, картошечки треба ще нарізати. Так, так, так.
картошечку йду, йду, йду.
Оля, прикольно, що вона вже чищена продається, коротше, в тому ящику, глянь. Прям клас.
А... <laughs>
<laughs> Розумієш?
От хто, от, ну, давай помічника наймем. А, Саша, Саша, я тебе умоляю, я умерла, а ти еще нет. Але знаєш що? Я, я не викинула, я не викинула рибу з собою.
<laughs> Молодець, молодець.
А, ну вже можна не старатися.
Еля, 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 біжи, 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 біжи.
Да-да-да-да-да, та біжи, та у тебе десять секунд, це, блін, ще.
Ай-яй-яй, біжи, біжи.
Та, та біжи, та у тебе вісімсот.
Блін, тичку не набираємо.
Жесть.
Але глянь, як красиво, вісім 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 набрали. Ту-ду-ду-ду-ду-ту-ту.
Um, again.
Again? You want to do it again?
Again, блін, конечно, ти що? Конечно, блін, я так відчуваю, що ми на цьому рівні сьогодні і закінчимо.
Okay.
Я почала різати не то, і ти теж почав різати не то, і ми всі ріжемо не то.
Нічого страшного. Ми всі ріжемо не то.
А мені треба, блін, рибу вже готовить, йопересете. Зате ми чітко ходимо по годинниковій стрілці.
Нічого, ми все встигнемо.
Це дуже е, взагалі.
Так. Так. Тут така музика прям чудова, різдвяна.
Так, давай. Ай! Йо.
Алкаш. Така, що тю, слизька підлога? Та що то проблема, чи що, короче?
Та вона не була такою, це вона хтось наїбунькав в останній момент.
Ага. Еля, ну не толкайся, ну що ж ти робиш?
Вибач.
Картопельки нема.
Так що, нічого не робиться. Я її ріжу.
Ну все вже, вже пізно.
Я її нарізала. Вона може, вона ще, вона може встигнуть.
Пізно. Бери тоді оцю рибу, бери тоді оцю рибу і будь готова здавати одразу після мене.
Іди до біля неї стій. Добре. Я готова.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай!
Молодець. Ну глянь, дев'ятсот сорок п'ять.
<laughs> Нам не вистачило п'ятдесят. Це при тому, що...
Одного, одно, один би ще, якщо здали, було б зашибісь.
Я несу, значить, о, і добро втиск.
Картопелька. Еля, ми прям ми можемо, якщо картопельки зараз наробимо. Нам дві картопельки треба здати, а не рибу.
Я роблю.
Опс. Роби, роблі, роблі картоплю.
Блін.
<laughs> І треба одну тарілочку поміть.
Давай, давай.
Fuck!
Добре.
Ти зіштовхнула мене, як нафіг на Титаніку, короче, та баба його зіштовхнула.
Нічого, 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 нічого.
Ой, все.
Ну ти об'єктивно не поміщався. Я вот тарілка.
Ну він на, на Титаніку теж об'єктивно не поміщався, і що?
Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck.
Fuck, тридцять нам, двадцять чотири нам не, не хватило.
Та fuck, мийте ту їбучу тарілку. Йдіть нахер, я хотіла просто рибу здати, це б щось би дало, знаєш.
Довіряй процесу.
Та, оре.
Оре.
Орейро.
Так, як Наталя. О, у мене є історія про цю пісню, про, про Наталю Орейро теж.
Так, а ну ну.
<laughs> Е, колись, типа, коли я був малий-малий, до мене в гості прийшла моя...
Господи, прости. Що відбувається, божечки тобі?
До, до мене в гості прийшла моя однокласниця.
Харчую.
І ми, коротше, щось дуркували дома, типа, і я, коротше...
Так. Інтересно.
Ні, ні, ну нічого такого, ми, типа, просто щось, коротше. І ми кудись збирались, типа, вийти.
Так.
І мені треба було взяти велик, коротше. І, і я щось по двору ходив і, типа, співав цю пісню з Дикого Ангела, коротше, Cambio Dolor.
Так.
А, ну, типа, дуже гучно, я, типа, прямо орав цю пісню.
Це що за пісня? Я перепрошую, я просто не очень в контексті.
Ну, так, ну, ти кажеш Наталія Орейро, в неї, блін, одна пісня була, коротше, з серіалу «Дикий ангел», коротше.
А, окей. Так.
От. І я, типа, ходив і співав її, типа, так, типа, так, «Cambio Dolor».
<laughs> По квартирі, типу, бля.
І... По, ні, я в частному домі жив.
О, я возникла!
Я в частному секторі жив, короче, от.
А-а-а-а-а. Так.
І я, типа, ходив, ото так вопел, короче, на весь, на весь свій двір, типа, і, ну, я щось там...
Та і та, ну, на, на вулиці.
Ну, так, так, ну, во, во дворі, типа, так, в частному домі, во дворі.
Так, так, так. Так.
От, в приватному будинку, пробачте. Ем... Так, так, так.
Перепрошуємо. <laughs>
І, короче, і, ну, я такий потім виходжу, типа, підходжу до калітки, а перед каліткою стоїть три бабульки-сусідки, короче.
О Боже, прийшли і зганять з тебе демона.
Тупо зібрались такі, типа, і, ну, і в них такі, типа, такі обличчя серйозні, короче. Я ж такий, типа, ну, я виходжу такий з великом, типа, такий, здрасте. Вони такі, здрасте. Я такий, що таке? Вони такі, папа маму б'є, да. Я такий, та їх дома нема. Я такий, fuck. Я такий, та їх дома нема, короче. Блін, все, рестарт.
Давай, давай, давай.
А, і вони такі, типа...
А як вони це, типу, е...
Вони мої, мої, типа, ці крики співання пісні Cambio Dolor прийняли, як, типа, мама кричить, бо її тато б'є, короче.
<laughs> Жесть, бог ти мій.
<laughs> Так.
І вони, типу, зібрались.
І там зібрався цілий консиліум тих бабушек, да, типа, осуждать, короче.
Е... Е...
<laughs>
Блін, а тобто, цікаво, що вони зібрались осуждать, знаєш, а не там, я не знаю.
Да, та, та ні, ну що вони підуть помагати, типа, це ж бабки, под, блін, по суті, під під'їздом. Вони нічого не можуть робити, вони можуть тільки осуждати. Вони як, блін, ООН.
О.
<laughs>
<laughs> Я не сприймаю негатив.
Ой, це добре. Це добре. В нашій з тобою професії не сприймати негатив.
Ще один. Ще один, блін, хейтер. Це точно.
Так. Це те, що треба. Fuck! У, я, я встиг здати. Забери, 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 горить, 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 горить. Рестарт.
Ай, пожалуйста. Я тобі сказала, ми з цього рівня, блін, не підемо.
<laughs>
Так, все, зібрались, давай, останній раз.
Ух.
А є якісь, оце, знаєш, спеціальні медитації для е, геймерів, <laughs> типу, знаєш?
Ой. Для геймерів, так. Не грати в Overcooked.
Блін, як же мене харить, що ти йдеш... Fuck. Що ти йдеш в цю сторону, типу, і потім я маю тебе спихувати, і я це розумію, і мене це бісить.
Що тебе? Тут можна обійти, тут мільйон місця, лянь. Я бігаю як дурне, короче.
А,
Що ти, що тобі мене пихати?
а мав би здавати уже щось. Короче, мені снився е, парад е, равликів. <laughs>
<laughs> Ага.
Неочікувано, правда? При тому, ну, це було феєрично.
Ага.
Типу, це ніби як якесь море, до якого дуже багато, ой, дуже багато під'їздів.
І я ніби спочатку їхала, потім я, <laughs> потім я йшла.
Ого, а бабки під під'їздами сидять. Ага.
І ніби, як, знаєш, окремі такі, як пляжики меншого розміру. Коротше, я не розумію, що це за місце. І тут раптом такі всі, типу,
Такі всі, типу, що?
медитація, медитація на тупьош.
Що вже сталося, Еля? Я нічого не робив. Я собі, блін, спокійно нікого не чіпав.
Так. Ти молодець.
Блін, здавав собі, блін, їду.
Так.
Що таке? Що сталося?
Уй!
Оце, короче, блін.
Я не приймаю негатив. Може, у мене якийсь кризовий момент в роботі, в кар'єрі.
Тип, так, блін, ти його роздаєш, подожди.
Бачиш, у мене? Я не можу е, нарізати рибу. Так от про парад равликів.
Ой, блін.
І цей парад равликів, я якимось чином, коротше, в піток, якимось чином я до нього доєдналась, але, <laughs> типу, я ні, але це не парад actually равликів, це, типу, як скоріше парад мушель, я не знаю.
Угу. Ти стала равликом?
Типу, там, коротше, це як Fashion Week якийсь виглядало. Тобто там моделі, типу, розумієш, йшли в ряд, і у них на головах були kind of огромні равлики.
Ага.
Ну, не знаю, як би це нормально пояснити, бо в цілому, е, як і усі мої сни, це досить специфічний контент, не для е, слабонервних.
Ага. Ага. Ага, ну звучить як будто ти наркоман.
От.
А, тарілка.
Тарілки.
Є, є тарілка, є, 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 одна.
Нема тарілки.
Нам ми більше й не здамо, так що все нормально, все нормально.
Є, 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 у.
Блін, ну нам не вистачить крапаль. Блін, дванадцять.
Блін. То я умираю. Я навіть умереть не успела. Ну, типу. <laughs>
Вообще нічого не успіла. Що, ще раз?
Так, давай. Медитація на успіх. Давай ще раз.
Давай.
Давай, той вот.
Що?
Що по рецепту?
Риба.
Я тебе останній раз попереджую.
Попередживаєш. Ага.
Не йди, блін, в ту сторону, ти мене бісиш в тій стороні, я падаю <laughs> просто від того, що мене це бісе.
Чо? Еля!
Мене це бісе, я тебе прошу ходити по, по проти годинникової стрілки.
Чого? Чого? Чого?
Тому що хто ходить проти, тому що ти йдеш по годинниковій стрілці, і мене це просто виводить із стану рівноваги в момент.
Чого? І що?
Я просто не видержую і, і, і suicide. Посмотри, що робить. Тупо намеренно бісить мене, це вже я такого ще не бачила, чесно. А, fuck.
Не ту, не ту, не ту, не ту, не ту.
Fuck, fuck. Бачу, бачу. О,
Fucking Еля з готовою їдою мене стовкнула, ми встигали, ми пройшли на тисячу.
fuck. <laughs> Це такий треш. Я в честь цього умру.
Капець.
Тоже. Умирай теж, це буде красиво. Давай ще раз, ну ми реально можемо, це вже очевидно.
Тупо жесть.
Якщо ти зараз підеш не по часниковій, не по, не по <laughs> Блін, не по...
Поки ти не можеш вимовити, я вже сходжу туди і повернусь, коротше.
Добре.
<laughs> Ну що, пережила?
Не по часовій.
Я сходив, ти жива? Як ти?
Е, чесно кажучи, ну я на стресі, будемо чесними. Будемо чесними, це дається мені нелегко. Нам треба тисяча, просто тисяча, ні много, ні мало.
Ну.
Просто.
Ну, але ми знаємо, що це можливо. Хто зараз тільки що йшов проти, блін, часникової стрілки твоєї?
Ну да, навряд чи це гра.
А? Я все бачу, блін.
<laughs> Да, це правда. Енто була я. Саша, я умер, вибач.
Еля.
А хто, а хто ми вообще насправді, Саш?
Ну.
Знаєш?
Какого района, хочеться спитати одразу.
<laughs> Так, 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 так. Картопелька готова, стоїть, її можна просто зда.
Так, так, добре, добре, добре. А тут буде рибка зараз готова. Ага, я заберу, я...
Пожалуйста, пожалуйста, забери її, забери, забери.
Все.
Блін, Саш, ми вообще не проходимо, навіть якщо ми, я не знаю, що зробимо. Не, давай ще раз. Ну, що, ми не можемо пройти на трійку?
Ні, Еля, ну все, ну це останній останній був. Ну, блін, повернемось колись, а може ні, скоріш за все ні, ти ж мене знаєш. У нас навіть жодної тарілки нема чистої. Так, дістань з дна тарілок. <laughs> Та хай горить.
Воно горить.
<laughs> Бум, дев'ятсот шістдесят вісім. Блін.
Так навіть таки... Та давай ще раз, ну ми дуже близько.
Еля, ну нет. Ні.
Добре.
Я кажу ні.
І тут я оце... Я тебе, я тебе, ну, я твій вибір, попри те, що, попри те, що мені це дається з болем в серці.
Йду далі я. Йду далі. Еля моя. Перестань гундеть.
Ой, Боже. <laughs> Як я можу перестати гундеть, якщо...
Перестань.
О, тут п'ятсот шістдесят.
О, новий кораблік. Бачиш?
А.
О, і пісня ця моя улюблена з корабліка. <laughs>
Не чую, що за пісня, але...
Зря, зроби собі, блін, гучність нормально. Чо ти? Окей, будеш там варить.
Нахіра ти в себе пос... Йоп, твою мать. Вибачте, на.
Давай сюди.
А.
Все, тепер я тобі буду подавати. Гриби. І гриби можеш у себе поставити. Чого то так нервувати?
Та тому що це неправильний розподіл. Хтось е, е, ставить і цей, а хтось... Е, поняв? Не... Хоча, може, може це і нема сенсу, може ти і правий. Ой, пішло, пішло, пішло.
Да, я в себе тоді буду їх варити. Можеш дорізати? А, блін, ти, а можеш кинути сюди у мене, щоб в мене був? Ладно, на тобі готовий тоді.
Да, на.
Збирай їх разом.
А, вони коли готові, не зливаються. Рестарт. Так, Еля, ну сьогодні щось ми, коротше, з тобою прям зовсім погано.
Я не знаю, це такий затуп, я навіть не знаю, чи буде з цього щось, але час я провожу хорошо.
Та ні, ну щось зробимо, але, блін, капець. <laughs> Ну, бачиш, це найголовніше. Давай, погнали.
Тарілочка?
Тарілочку даю, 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 даю.
Тарілочка.
На. Білочка без тарілочки.
Fuck, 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 fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck.
Еля.
Це було ужасно, якщо чесно.
<laughs> На, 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 на. Зараз я тобі дам, дам, дам тарілку, дам тарілку. На, здавай.
Дякую. Це було хорошо. Мені здається, що ми не використовуємо якийсь потенціал, але який?
<laughs> Наш, блін, потенціал нашого мозку.
Fuck, fuck, тарілка!
Тарілку, на, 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 на. Швидко, швидко, швидко. Трясеться. Фух. Все, добре, добре, добре.
Боже, я не поняла, хто куди трясеться, у мене вже така паніка.
Дай мені ту цибульку, будь ласка. А, п'ятсот шістдесят, ми пройшли.
На.
<laughs>
Так а в чому тоді прикол, що ми не прийшли перші?
Ну, бачиш, блін, ми з якого, ми, блін, з мелі...
Давай вернемося.
Еля, коли ти починаєш казати, давай вернемося, це як коли я йду проти часникової стрілки, коротше. Можеш мені тарілку дати, будь ласка?
Що іменно имеется в виду? Я візьму зараз, візьму, дай мені ще один.
Я його викинув, ми не встигнемо. Дай тарілку, будь ласка.
На, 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 ось вона.
Так, це помідорик.
Fuck. Fuck!
<gasps> Воно забирає гроші! What the fuck? Ой-ой-ой-ой-ой.
Це було, конечно, да уж.
Капець. На. А, на, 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 на.
Fucking shit, ти прикалуєшся.
<laughs> А, нам цибуля не треба.
Це було просто жесть, я тобі чесно кажу.
Так, п'ятсот шістдесят, Еля.
п'ятсот шістдесят, і у нас ще тіпси знімлять. Це, блядь, ну.
Знімлять. Ні-ні, ні, ми здаємо, ми оцей здаємо, ми оцей здаємо.
Знімлять. Ага, і що?
І все, і все, буде забагато навіть. Все, бачиш, шістсот тридцять два. Хай забирають, що хочуть. Блін.
Дай мені гриб. І тарілку мені, блядь.
Як Вова... Тарілки обидва в тебе. Всі три навіть тарілки в тебе.
Так, воно не встигне, але я хоча б встигну його покласти.
Так, ну все, пройшли, слава Богу.
Щоб ти менше варнякав.
Я вообще спокійно, п'ятсот шістдесят.
шістсот тридцять два, а треба було б це... А, нормально, фу.
Так.
Давай на попередній. Один раз, чесно, один.
Ні.
Це один.
Ні. М-м.
Ну чому?
Еля, бо минуле – це минуле. Не дивись назад, дивись вперед.
Та ми розігралися, нам тепер...
Натисни хрестик, розігралися. Хапай кучу картоплі, так, так, і я риби візьму. Я тобі нано... Ми тобі наносимо, коротше, і потім я поїду, а ти, типа, залишишся тут, коротше.
Я поїду.
Все, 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 залишайся там, залишайся там, він зараз буде від'їжджати.
Е-е.
Поки нарізай те, що в тебе є.
Як і моя кукушка.
Так. <laughs> Так.
Блін, не вистачає якоїсь оптимізації, але якої?
А, та, блін, я не знаю, ну, типа, ми все нормально робимо. Просто я ж кажу, то есть треба запастись на два блюда.
А наскільки треба це пройти?
Я не пам'ятаю. Але я сподіваюся, що не набагато, бо якщо набагато, то ми в дерьмі.
Давай, тридцять секунд. Ми маємо встигнути хоча б, типа, мій супік і твою оцю рибу з картохою здати.
Ну, і то, і то не получиться, мабуть, чисто по часу, хоча я не знаю.
Та ні, має, має, має вийти, має вийти.
Ну, воно до мене не піде. У мене та блюдо готове, але воно до мене не їде.
Піде, піде, піде. А. Ну, давай, може, може воно встигне.
Бачиш?
Може встигне. Ні? Ні. Обідно. Ну нічого, п'ятсот тринадцять. Скільки треба було?
А треба сімсот.
Fucking shit, реально сімсот сорок? Ви що, сумасшедші там чи що, люди?
М?
Як це? Ну як це, типа, як це? Давай ще раз спробуємо, але, блін, як це?
Давай, спробуємо останній раз. Ну, я думаю, що там просто насправді у нас є мікромоменти тупіжа, і вони, типу, overall потім, короче...
Так. Так. Так, натискай кружочок, Еля.
Ладно, давай.
Ага.
Так.
Блін, ми щось не те здали. А, може я щось натупив. Fuck. Мені здається, я десь натупив і не в тому порядку здав.
Я нічого не буду вже робити, тому що... А, блін, риба якраз доготувалась, але...
Та я здам тоді цей і цей, і похер. О, Еля, ми пройшли! сімсот п'ятдесят сім!
Да ладно!
Капець! Єбуй!
<laughs>
<laughs> Бачиш, ти тут...
Дивись, я зараз возникну якраз синхронно.
Ми тут забули, типа, картошечку біля здачі, коротше, і вона нам, типа, зарішала.
<laughs> Знадобилось.
Угу.
Оце я розумію. Ой, там якийсь вогонь.
Що нам тут розкаже?
А ні, знов е, лід.
Йой.
І платформи, які, походу, їздити будуть.
Коротше, оці, бачиш, посередині, да, вони просто будуть пропливати, і завдяки ним ми по ним маємо проходити.
М?
Але це ж все ще слизька підлога, пам'ятаєш?
М?
Так що буде, блін, зараз весело.
Я пам'ятаю.
Ну тут все виглядає дуже, типа, дуже чітко, так що можемо зробити.
Нам треба якось розподілити.
Та ні, мені здається, тут, типа, хто що може, той то і робить, коротше. Тут просто що дві тарілки.
Та, але тарілок ніхера нема. Да.
Бум, пішло. Нічого, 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 нічого. Ти все можеш.
Зараз дві картоплі. Ти мий, а я піду другу картоплю ставити.
Так. Угу. Оп. Здаю першу картоплю, беру брудну тарілку, йду її мить. Та ні, ні, все чітко. Ну, у нас, типа, процес налажен. Тобто, якщо ми щось не встигнемо, то це лише через те, що ми просто не встигли, тупо.
А, <laughs>
Ні, ну просто що ми, типа, не тупили, просто треба трошки швидше працювати і все.
і все. Ова.
А, нам треба картошку.
Давай, давай, ми, ми, ми. Просто забий на картошку, просто треба здати хоча б рибку, коротше. Якісь гроші будуть, і то хорошо. Все, нормально.
Грошей ноль дали, знаєш чому?
То тіпсів дали ноль.
Тому що...
А, а, прям нам зовсім не треба було.
Ні, вообще, он... Да, да, тому що не було жодного рецепту, прикинь.
Fuck. Обидно. Блін, шістсот двадцять. Та ні, робимо, робимо. Просто що это. Давай replay, кружочок натискай.
Давай. Мені треба риба зараз. А тарілки жодної нема.
А, бачиш, є, але тарілки нема. Я чекаю тарілку. Все, тарілка з'явилася, я її зараз помию. Я здам ту рибу. Забий, нарізай щось. А, блін! О, fuck!
О, блін! А вона назад прилетить чи ні?
<laughs> Ні, ні, не прилетить.
Вона по кругу ходить.
<laughs>
Блін, я думала, вона, знаєш, типу, ну, по колу до нас.
Ага.
Так, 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 погнали, погнали, потому що я тут з тарілочкою. Для риби. О,
Іди, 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 треба здати. Ай-яй-яй-яй.
забирай її, забирай!
Ти бачила, вообще витягнув.
Охереть! Я вообще, я считаю, що це навіть, ну, було поза, е, поза реальністю цієї гри, знаєш, це, типу, якісь суперздібності проявилися.
<laughs> Да. Все, якщо ще одне здаємо і нічого не пройобківаємо, то ми в шоколаді.
Угу, угу. Тарілочки я намила, але...
Ми здаємо, рибка тут готується. Картопелька, ага, о, добре, ту картопельку, так, так, так.
Ну, а я оцю картопельку здам. І далі риба.
Так, чотенько.
Здай її, здай її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здай її, здай її, здай її.
Картопельку? Ага.
Да, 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 да. А я поставлю рибу.
А, блін.
А я поставлю рибу. О, молодець.
шістсот шістдесят один, нам шістсот сорок треба було.
А, а треба? Fuck, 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 fuck. Я взяла тарілки.
А все, все, ми пройшли, Еля, видихай, видихай.
Взяла тарілку.
Ми пройшли.
Нет.
Тепер точно пройшли.
Да, точно було шістсот з чим?
Так, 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 так. шістсот, шістсот сімдесят, здається, було. шістсот двадцять навіть, так.
О, nice.
Давай ще, красавчики.
Оце я розумію.
Давай, continue. Давай ще один рівень.
Давай. Бачиш, я сьогодні не смішне.
<laughs> Але стресове. О, бач, ми пройшли на ми пройшли Onion Cabin.
О! Блін, ну я планувала, щоб ми до п'ятого дійшли, а ми...
А ну, бачиш, тут нема п'ятого. <laughs>
А, пожалуйста, кто-нибудь.
Що таке? Що случилось?
Ну, треба, щоб хто-нибудь цим зайнявся.
<laughs> Окей. Я так про секс кажу, звичайно.
Не. А.